Друзі, всім привіт! А що якщо у вас є гроші на Chevrolet Aveo, але вам хочеться трохи більше вже комфорту? Або навіть у вас є гроші на Шкоду А5, але вам не дуже хочеться витрачати стільки грошей одразу, або не хочеться витрачати там гроші такі великі на обслуговування.
Nice.
Бо хоч Skoda Octavia A5, вона і надійна, але все одно запчастини, коли їх треба міняти, вони коштують не дуже дешево. У мене є для вас гарне рішення. У нас з вами сьогодні на обзорі Kia Cerato. Дивіться, ця машина буває з двигунами 1,6, це бензиновий, 2 літра бензиновий і 1,6 дизель. В принципі, на всі ці бензинові двигуни можна поставити газ. Той, що 1,6, тут іде ремінь ГРМ, ну, цепь ГРМ, вірніше, а там, де 2 літри, там іде ремінь вже. Ця цепь дуже багато ходить. Тобто, в принципі, ви на ній зможете від'їздити більше, ніж там 300 тисяч кілометрів, так щоб не міняти. Вона не так сильно тут розтягується. Якщо казати про двохлітровий двигун, ну, дивіться, він більш потужний, він там трохи цікавіше їде, але він бере набагато більше вже палива. Тобто, в принципі, якби я вибрав для себе 1,6 або 2 літри, ну, напевно, 1,6. Бо його, в принципі, буде вистачати вам як для міста, так і, в принципі, за містом, там, по трасі, ну, він не буде дуже-дуже сильно повільний. В принципі, там обігнати ви зможете.
От. Дизеля тут теж дуже надійні, але, ну, дизель все одно трохи, знаєте, він трохи примхливіший і буде дорожчий ну, в обслуговуванні. А в нас з вами ця машина якраз про те, що тут можна взяти з неї комфорт, але не за великі гроші. Тобто так, щоб обслуговування було трохи дешевше. Якщо ви вже хочете взяти там дизель і так далі, тоді да, ідіть, беріть там ту Шкоду А5, там на дизелі і так далі, там дуже великий спектр двигунів. От. Тут краще брати вже бензиновий. Чим взагалі ця машина краще від... Давайте спочатку почнемо від Aveo. Від Aveo тим, що тут, наприклад, ззаду багаторичажка вже. Тобто тут ходова, ну, м'якіша, вона там приємніша. От. Якщо казати в Aveo, там одна балка, вона дуже така груба і, ну, на ній не дуже зручно їздити. Комфорту як такового там нема. Плюс тут ззаду, ми з вами ще там подивимось, але тут місця ззаду набагато більше. От. Якщо казати про Шкоду, перший і, напевно, найголовніший плюс її, ну, Kia відносно цієї Шкоди, то що запчастини будуть дешевші. Запчастини на цю машину коштують по ціні якраз як на Chevrolet Aveo. От. Другий плюс цієї машини. В них пробіги здебільшого від 100 до 200 тисяч кілометрів в нашому зараз 2023 році. Тобто, ну, на них їздять дуже мало. І це буде рідний пробіг. Тобто, в принципі, цю машину можна буде знайти живу, як в технічному стані, так і, в принципі, там, по кузову. Якщо ми будемо з вами так само дивитись за ті самі там гроші або трохи дорожче Шкоду А5, то в нас з вами там будуть пробіги там 300, 400, 500, а то й більше там тисяч кілометрів. Тобто живих, ну, їх дуже мало. Цю знайти буде трохи вам легше. Це був другий плюс цієї машини. Так, універсалів в цій машині нема. Є лише ось такий седан. В нас з вами версія вже української зборки. Вона збиралась на заводі ЛуАЗ. От. Є так само європейки, або там корейки, європейки. Там вже відрізняється трохи фари, трохи спереду, трохи ззаду. Але, в принципі, плюс-мінус вона, ну, виглядає нормально. Майже однаково. В чому плюс ще цих машин? Що зазвичай ці машини були з колесами, які, ну, вже з літими дисками. Тобто, якщо брати ту саму Авіо, там, та й навіть в Шкоді дуже багато в базових комплектаціях були ще диски звичайні літи, залізні.
Ты, по-моему, перепутал.
А тут вже літі диски, тобто, ну, красиво, прикольно, за малий бюджет. В нас з вами тут комплектація EX, тобто в нас з вами вже є тут клімат, є спойлер, в минулих комплектаціях трохи нижчих. Тут кондиціонер був, але клімату, ну, тобто він не вирівнювався там по градусам. Плюс не було там того спойлеру, і так само в них відрізнялись ще задні склопідйомники. У, скажімо так, економній версії там ззаду склопідйомники ще веслами такі. Тут вже електричні склопідйомники. Давайте, якщо ми вже почали розмову про салон, подивимось трохи, як там воно в салоні. Ой, дивіться, салон в нас з вами тут, ну, доволі просторний. Кермо в нас тут регулюється лише вверх-вниз, по вильоту не регулюється. Це є мінус в порівнянні з Шкодою. Але як часто ви там цим користуєтесь? Ну, хіба що якщо там буде їхати там дівчина якась, їй треба там ще ближче до себе або далі. А так, ну, в принципі, так. Дивіться, в нас, як я вам казав, клімат тут. Клімат тут однозонний, двохзонних тут не буває. От, коробка передач у нас з вами механічна. Так само тут в них були коробки автомат, він звичайний, надійний, там гідротрансформатор, але він ще старий. Тобто там 4 передачі всього, і він дуже багато їсть палива. Це не наша з вами рубрика, бо ми з вами за економність, по крайній мірі, з цією машиною. Це так само туди от там з дизелями.
Що ще? Скло підйомники, як я вам казав, є електричні. Плюс через те, що в нас з вами багата комплектація, в нас з вами світлий салон, але тут вже вдягнули чохли, щоб зберегти той самий салон. В нас з вами хромовані деталі, як всередині, наприклад, ось ті, то, що закриваються, так само хромований молдинг, той, що йде по боках. У бюджетних комплектацій там він звичайний там чорний або там в колір машини йде. Є підлокотник, він, в принципі, зручний. Є тут всередині зарядочка. От, два підстаканничка. В принципі, вони підійдуть як під велику пляшку, так і під маленьку. В принципі, все це зручно. От. Мені подобається, наприклад, що тут замок. Дивіться, ми його беремо, вставляємо, і він йде прямо туди, як всередину. Знаєте, як там. Ну, не то, що прям <laughs> в Мерседесах, але ну, мені не дуже подобається, коли тут там збоку вставляється. Краще ось так. Воно як більш красиво, більш зручніше. Приборка тут дуже інформативна. Великі цифри, ти не будеш дуже багато відволікатись від дороги. Тобто, в принципі, все тут інформативно. Мінімально, але зрозуміло. Обороти двигуна є, швидкість є, тут навіть бортовий комп'ютер якийсь є. Тобто ми можемо подивитись з вами там розхід палива, скільки там вистачає нам ще палива до заправки. В принципі, в цьому плані все добре. Доставлена двохдінова магнітола, трохи поміняна акустика тут, краще вже динаміки стоять, але в принципі тут базова навіть музика дуже добре грає. Світло в цих, ну, фари в цих машинах не дуже гарно світять, тому тут вже поміняли на ксенонові фари. Причому ксенонові як противотуманки, так і основні фари. Так, у нас тут є противотуманки як передні, так і задні. Це теж преимущество цієї комплектації. В нас з вами тут в козирьках є два дзеркала, але вони йдуть без підсвітки. Ну, це не прям дуже суттєво, бо у нас з вами підсвіточка є ось тут. Так само в нас з вами є окулярниця. Дивіться, як плавно вона виїжджає. А? Одразу відчувається лухурі. Так. Ще у нас з вами є тут попільничка. Вона теж, бачите, так приємно виїжджає.
В Авіо тут точно нічого так не виїжджало би. От. Але тут вона якась маленька, таке враження, як, знаєте, для однієї цигаретки. Є прикурювач. І це, до речі, теж плюс, бо у вас є прикурювач, або ви можете її використовувати як розетку тут, і так само є розетка ще в цьому підлокотнику. Тобто, в принципі, ви можете там заряджатись, обзаряджатись всі свої там пристрої і так далі. Багато хто, звісно, каже, що тут не дуже зручно, що тут не вставляється якась там зарядка, але ні, її вистачає, в принципі, тут місця, ну, місця вистачає для цього. Ще подобається, як ось тут регулюються ось ці воздуховоди. Чому? Тому що їх можна повністю ось так взяти, закрити, і ну, вони таким чином там дуже красиво виглядають. І їх можна так само повністю налаштувати там, в рот, в ноги, як хочете. Вліво, вправо, повністю окремо, як пасажир сам собі може налаштувати, так і ви собі. Тобто тут це все нормально. Є годинничок, дзеркало, але воно якесь не дуже велике, не дуже широке, але його вистачає. Так само тут в нас з вами є декілька подушок безпеки. Вони є як в водія у кермі, так само є в пасажирі тут, і навіть є бокові шторки. Я не знаю, як це так, як це в такій машині і вони є, але тут є от бокові, ну не шторки, як подушки ці. От, тобто, в принципі, ця машина навіть безопасна. Бардачок тут, ну, не дуже великий, але він навіть з підсвіточкою. Це прикольно, зручно. Є тримач для вашої книжки. І все.
Для сумочки показать.
Ну, для якої сумочки? Так само, якщо вам треба, наприклад, ви от один їдете з супермаркету якогось, і вам треба поставити пакети, щоб вони тут не колихались туди-сюди або щось не розсипалось, є у вас ось така штучка. Багато хто не знає, для чого це. Багато хто думає, блін, тут якийсь такий гачок, ні куртку туди повісити нічого не можна, бо воно дуже коротке. Плюс тут написано 2 там кілограми, але це не значить, що треба прямо на цей гачок вішати цей пакет і їхати з ним, бо він буде калацати тобі по всьому салоні. Тут якраз просто ти ставиш, просто ручки сюди чіпляєш, і в тебе нічого не розсипається. Це дуже зручно. Ну що, давайте подивимось, як там ззаду, скільки там місця, якщо сидіти, наприклад, я буду сам за собою. Погнали!
Ну, місця тут не прям дуже багато, але все одно, повірте, більше буде, ніж ті самі, наприклад, Авіо. От. Коленки самі за собою, ну, не опираються прям сильно, але, коротше, їхати можна. От. Все одно, я ж кажу, тут трохи більше місця, ніж цей. Але тут вона в цьому плані програє трохи Шкоди Octavia. Тут, як я вам казав, є склопідйомачі електричні, є так само хромовані деталі ззаду. Є попільничка, тут вона вже трохи більша. Є два підстаканника. Підлокотника тут ззаду нема, але не дивлячись на те, що в нас от там найдорожча комплектація, найбагатша, так? Але все одно, бачите, заднього підлокотника нема. Але в деяких машинах він трапляється через те, що він був тут як доп. Опція. Так само тут є світло для задніх пасажирів. Ну і в принципі все. Ізіфікси тут так само є. Якщо у вас є, наприклад, дитина, і вам треба поставити дитяче крісло, тут без проблем є ізофікси тут, кріплення там ще ззаду, тут зверху. Ну, в принципі, все добре тут в цьому плані. Не дуже як багато, але добре. Давайте подивимось, що в нас там з багажником. Ну, багажник у нас тут, в принципі, не дуже великий. Але ось цей поріг вже тут не дуже високий і трохи зручніше буде сюди складати. Так, тут не рівний він, але все одно, ну це ж седан, універсалів в цій машині не було. Тут 450 літрів багажник. Його, в принципі, вистачає, якщо вам треба там два або два великих там чемодани, або там три, може, маленьких помістяться, там пару рюкзачків і все. Але, ну, ця машина не для якогось, не знаю, на город там їздити ви на ній не будете. Або там на дачу їздити. Ну, я не знаю, тут я ж кажу, бараболю в ній возити точно нема що. От. Так само у нас з вами є там підпол, але він зайнятий балоном для газу. Чому? Тому що ця машина на газу. Бо ця машина що? Про економність. Правильно.
В принципі, що я вам хочу сказати? Мені ця машина дуже подобається. Взяв би я її собі. Так, за такий бюджет, скільки вона коштує, ці машини, до речі, вони коштують від 3700 до 4500 тисяч. Якщо дивитись на Авіо, вони коштують, в принципі, так само. От, тобто, ну, там, окей, за 4 тисячі, в принципі, можна знайти в гарному стані Авіо, але все одно вона буде там з пробігом біля там 300 тисяч кілометрів. Ця машина буде там до 200 тисяч. Тобто, ну, це плюс її. Бюджет для неї нормальний. Виглядає вона, в принципі, нормально. Не прям вау, не прям там дика пацанська якась машина, але я ж кажу, там ті самі диски вже стоять, навіть в базових комплектаціях. Все, що треба для комфорту, є. Ззаді багаторічажка, вона їде дуже м'якенько і коштує при цьому не дуже дорого. Все. Радий був вас бачити. Всім па-па.